Фармадол таблетки від головного болю.
Її називають голосом Гуцульщини.
Ну, це прям велике життя, довге, і це вражає дійсно.
Вона мала талант до мистецтва та хист до науки.
Вона працювала як цілий науково-дослідний інститут.
Жінка-феномен, яка пройшла табори й не втратила себе. Параска Плитка Горицвіт.
Говорили, що то за Параска така є, що такі усякі чуда розказують про Параску. Це такі були обговори, здивування.
тисяча дев'ятсот сорок перший. Парасці, доньці відомого коваля й талановитої вишивальниці, чотирнадцять. Вона мріє стати студенткою, натомість потрапляє в найм. Дівчинку примусово вивозять до Німеччини. Згодом, невідомо як, та їй вдається втекти. Після повернення в Україну Параска приєднується до національно-визвольного руху, стає зв'язковою УПА, працює під псевдонімом Ластівка, носить повстанцям їжу і теплі речі. Коли Ластівку викрили, дуже довго тримали в нелюдських умовах у казематі, розповідає мистецтвознавиця Світлана Ляховець. Дорогою до Сибіру Параска обморозила ноги і лише дивом уникла ампутації. Після цього ще п'ять років пересувалася на милицях. У таборах Параска провела майже десять років і у двадцять сім повернулася до батьків на Івано-Франківщину, у село Криворівня. Влаштувалася в лісгосп і на перші зароблені гроші купила фотоапарат. Вісім років тому художниця Катерина Бучацька разом з однодумцями знайшла й відцифрувала чотири тисячі паращиних світлин. На них цілі покоління гуцулів, весілля, похорони, заготівлі, сімейні гуляння, Різдво і Великдень. Параска навіть вигадала для односельців фотозону, а ще робила багато селфі.
В неї був автоспуск, штатив, ну, ми не бачили, <laughs> а може вона кудись ставила, але вона постійно себе фотографувала, і в неї такі прям стріпи по п'ять-шість варіантів, коли вона ставала так, ну, потім там так. І це дуже класно і сучасно, це респект.
Фотографувати, проявляти і друкувати знімки Параска навчилася сама, а до зйомок ставилася дуже по-художньому.
Є деякі знімки, які мене заворожують дуже, і там ці діти, ці руки.
Це не просто там від бедра <laughs> лома фото. Це зовсім, тобто вона будує кадр, там має бути все красиво, краще з усього, щоб квіти були, щоб все було таке торжественне. Тобто вона дійсно як створює цю картину.
Власної родини Параска не створила, а дітками вона називала свої товстелезні рукописи. Варила папір, ілюструвала, клеїла і зшивала книги самостійно. Пресом для них були відра з водою. Жінка листувалася з шістдесятниками, цікавилася політикою та філософією, малювала, робила витинанки, писала пісні, грала на гітарі, ліпила, співала і проводила для студентів екскурсії Карпатами, уклала збірку гуцульської говірки, досліджувала фольклор і за чутками навіть допомогла написати кілька дисертацій, хоча сама відучилася усього чотири класи.
Вона працювала як цілий науково-дослідний інститут і ціла мистецька мануфактура, причому різнонаправлена. Це той випадок, коли людина після того, як вона відбула в таборах, як вона там мало не померла, вона йде проти цієї системи і вона знаходить спосіб реалізуватися.
Це такий пласт, тобто це не можна не помітити. І ти не можеш сказати, що ну там собі щось там кітонька малювала на полонині. Ну, ти просто не, не маєш права так сказати. Ти, ти бачиш, що це <laughs> реально дуже послідовна, методична і обдумана робота.
Параска дуже відрізнялася від інших, мала власний стиль і шила собі інколи чудернацький одяг, розповідає Василина Харук, яка знала Параску особисто і зберегла її речі.
Головний убір був найперший замітний. Надягала білий капелюшок, такий шитий з полотна собі. Знову ж таки, як від дощу шила такий капелюшок з плівки. Коли собі таку шила кофточку, то казала стельмацька вже, бо там вже такі були по-новому бряжські такі. Ти каже, то кнопочки, то вже каже по-стельмацьки. Ну і переважно Параски була спідниця до нижче колін, дуже до низа, чорна спідниця.
А її маленька хатка була схожа на барвисту казкову скриньку. Там завжди пахло квітами та карпатським чаєм. І завжди до неї тягнулися діти.
До Параски дуже хотілося. Параска кожного свого, хто відвідувача, кого пускала до хати, напувала чаєм. Такий був смачний. І сухарика кожен раз е, клала. І постійно такий був файний, такий аромат такий, що його, ну, я й зараз його чую, ну, який я його створити ніколи не можу.
Померла мисткиня у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Втім, її голос, такий красивий і гучний, і нині продовжує жити.
Є заповіт Як Параска каже, що не боїться смерті, але Параска знає, що Паращині вірші, Паращине лишається живе. Якщо людина добре зробить, та й про нього говорить, то є воскресіння. Мені так по не хочеться це вірити.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.